Хочеться сказати, що за цей рік ми хоч і не заробили на споті, ну на споті ми майже нічого не заробили в цьому році, але з допомогою наших прямих трансляцій, нашої роботи і взагалі те, чим ми займаємось, ми за цей рік змогли інвестувати близько вісімдесят тисяч доларів по дитячим будинкам та різним фондам допомоги. Так, ми іноді збираємо донати і для нашої армії, для наших хлопців, але в більшості ви знаєте, що ми займаємось саме, ну, донатами по благодійним фондам, там, де є дитячі будинки або люди, які мають обмежені, так скажемо, можливості в цьому житті, або там, де відновлюються також наші хлопці, чоловіки, жінки і так далі. Тобто ми більше займаємо позицію, ну як то кажуть, як любить називати Європа, гуманітарну позицію з допомоги, відновлення та і так далі. Близько, ну не близько, а дванадцять будинків. дванадцять будинків, які були основою в цьому році.